Уяви кімнату, де в прямому ефірі показують найстрашніше, що тільки може придумати людська фантазія. Тисячі людей платять криптовалютою, щоб подивитися смерть. Це легендарні Red Rooms. Але чи правда вони існують, чи це лише моторошний міф Даркнету, що живиться нашими найглибшими страхами? Сьогодні ми зануримося у цю темну безодню, щоб розкрити правду. Red Rooms – одна з найбільш обговорюваних і водночас найстрашніших тем у глибинах Даркнету. Це нібито онлайн-кімнати, де в прямому ефірі відбувається немислиме – насильство, катування або навіть вбивства людей. Глядачі, що знаходяться по всьому світу, платять величезні суми в біткоїнах, щоб стати свідками цих жахів. Деякі чутки стверджують, що за певну плату глядачі можуть навіть керувати шоу, замовляючи, що саме має статися з жертвою. Це звучить як сценарій найжорстокішого фільму жахів, що перевершує будь-які вигадки. Але чому так багато людей вірять, що це реально, і чому ця легенда продовжує жити? Для інтернет-користувачів, дослідників кібербезпеки та техноентузіастів, які звикли до логіки та фактів, концепція Red Rooms є справжнім викликом. Вона розмиває межі між міфом та реальністю, змушуючи нас замислитися над найтемнішими куточками людської психіки. Ми спробуємо розібратися, де закінчується вигадка і починається потенційна, жахлива правда. Перші моторошні історії про Red Rooms почали з'являтися ще на початку 2010-х років, задовго до того, як Darknet став широко відомим. На анонімних форумах, таких як 4chan та інших закритих спільнотах, люди почали розповідати про закриті трансляції, доступ до яких можна було отримати лише через запрошення. Ці запрошення, звісно, коштували чималих грошей. Один користувач міг стверджувати, що бачив, як у реальному часі катували людину, описуючи жахливі деталі. Інші, більш скептичні, казали, що це були лише постановки або вигадки, покликані налякати. Проте кількість таких історій невпинно зростала, створюючи навколо Red Rooms ореол таємничості та непереборного жаху. Ці легенди поширювалися зі швидкістю лісової пожежі, підживлюючись загальною містифікацією Даркнету. Чим більше поліція та спецслужби закривали чорні ринки, що торгували наркотиками чи зброєю, тим більше легенд про Red Rooms ширилося мережею. Це створювало враження, що якщо існують такі жахливі речі, то чому б не існували й Red Rooms? Саме в цей період, коли Darknet ще був малодослідженою територією для більшості, міф про Red Rooms знайшов благодатний ґрунт. Він став своєрідним уособленням усіх найгірших страхів, пов'язаних з анонімністю та безкарністю, які, як вважалося, панують у тіньовому інтернеті. Це був ідеальний сюжет для міської легенди цифрової епохи. Чому ж так багато людей, включаючи навіть досвідчених інтернет-користувачів, схильні вірити в існування Red Rooms?
Ця віра ґрунтується на кількох ключових факторах, які переплітаються між собою, створюючи переконливу, хоч і жахливу картину. По-перше, у Даркнеті дійсно існують форуми та сайти з надзвичайно страшним і незаконним контентом. Ми говоримо про відео злочинів, нещасних випадків, аварій, а також про матеріали, пов'язані з експлуатацією дітей, торгівлею людьми та іншими жахливими діяннями. Існування такого контенту, який є абсолютно реальним, створює прецедент. Якщо є записи вже скоєних злочинів, то чому б не бути й трансляціям у реальному часі? По-друге, вже були знайдені реальні сайти, де продавали відео з насильством, хоч і не в прямому ефірі. Це означає, що уявлення про Red Rooms не виникло з нуля, а має під собою певне підґрунтя у вигляді вже існуючих злочинних практик. Це підживлює страх, що технології можуть бути використані для ще більш жахливих цілей. І по-третє, сама ідея, що хтось платить за жахи наживо, робить цю легенду ще більш реалістичною та моторошною. Вона апелює до найтемніших сторін людської природи, до збоченої цікавості та здатності до жорстокості. Це змушує нас замислитися, наскільки далеко може зайти людина заради грошей чи збоченого задоволення. Для техноентузіастів і дослідників, які розуміють можливості сучасних технологій, концепція Red Rooms не здається абсолютно неможливою з технічної точки зору. Шифрування, анонімні мережі, криптовалюти – все це створює інфраструктуру, яка могла б теоретично підтримувати такі трансляції. Ця технічна можливість лише посилює віру в міф. Ми, як дослідники, не можемо просто прийняти легенду на віру. Журналісти, хакери, експерти з кібербезпеки і навіть правоохоронні органи, такі як ФБР, неодноразово намагалися знайти докази існування Red Rooms. Вони проводили масштабні розслідування, занурюючись у найглибші куточки Даркнету. Проте, попри всі зусилля, жодного підтвердження реальних трансляцій, які б відповідали опису Red Rooms, не було знайдено. Усе, що вдавалося виявити, це численні шахрайські сайти. Ці сайти обіцяли доступ до ексклюзивних червоних кімнат, вимагаючи від користувачів оплату в біткоїнах. Після отримання оплати ці шахраї просто зникали, залишаючи жертв без грошей і без доступу до обіцяного контенту. Це класична схема скаму, яка використовує страх і цікавість людей. Вони грають на емоціях, знаючи, що мало хто звернеться до поліції, зізнавшись, що намагався купити доступ до незаконного контенту. Навіть найбільш відомі зливи або докази, які час від часу з'являлися в мережі, виявлялися монтажем, підробкою або просто вигадкою. Деякі з них були частиною вірусних маркетингових кампаній, інші – спробами привернути увагу до певних ресурсів. Жоден з цих доказів не витримав ретельної перевірки.
Тому більшість експертів з кібербезпеки та правоохоронних органів сходяться на думці: Red Rooms – це вигадка. Це міф, створений для наживи на страху, цікавості та наївності людей. Це ефективний інструмент для шахраїв, які використовують моторошну легенду для власного збагачення. Але тут є одна важлива деталь, яка не дає нам повністю відкинути ідею Red Rooms. Хоча прямих доказів їх існування немає, поліція та спецслужби не раз знаходили відео реальних злочинів у Даркнеті. Це були записи викрадень, катувань, сексуального насильства, а іноді навіть терактів. І хоч ці матеріали не були трансляціями у прямому ефірі, як у легендах про Red Rooms, факт залишається фактом. У тіньовому інтернеті справді є контент, який краще ніколи не бачити. Це доводить, що людська жорстокість і збоченість не мають меж, і що Даркнет є притулком для найжахливіших злочинів. Ці реальні злочини, зафіксовані на відео, є набагато страшнішими, ніж будь-які вигадані Red Rooms. Вони показують, що злочинці використовують анонімність Даркнету для поширення та монетизації своїх жахливих діянь. Це створює атмосферу, в якій міф про Red Rooms здається цілком правдоподібним. Тому багато хто вважає, що Red Rooms можуть існувати, але не у вигляді відкритих для всіх трансляцій. Можливо, вони функціонують у надзвичайно закритих колах, доступ до яких мають лише обрані, перевірені учасники. Це можуть бути приватні сервери, захищені багаторівневим шифруванням та системою запрошень, що робить їх практично неможливими для виявлення. Ця темна правда полягає в тому, що навіть якщо Red Rooms як масове явище є міфом, сама ідея такого контенту не є абсолютною фантазією. Вона ґрунтується на реальних злочинах, які відбуваються в Даркнеті, і на здатності людини до неймовірної жорстокості. Це змушує нас бути пильними і розуміти, що інтернет має свої дуже темні сторони. Міф про Red Rooms, навіть якщо він не відповідає дійсності, має значний психологічний вплив на інтернет-користувачів. Він слугує своєрідним попередженням, нагадуючи про потенційні небезпеки Даркнету та про те, наскільки далеко може зайти людська жорстокість. Ця легенда підживлює нашу природну цікавість до забороненого, але водночас викликає глибокий страх. Для дослідників кібербезпеки та правоохоронних органів міф про Red Rooms є важливим індикатором. Він показує, які страхи існують у суспільстві щодо тіньового інтернету. Це також стимулює їх до подальших розслідувань, щоб виявити та припинити реальні злочини, які можуть бути схожими на ці легенди. Ця історія також підкреслює важливість критичного мислення в цифрову епоху. В умовах, коли інформація поширюється миттєво, анонімність дозволяє створювати будь-які історії. Важливо вміти відрізняти факти від вигадок.
Міф про Red Rooms є яскравим прикладом того, як страх і невідомість можуть бути використані для маніпуляції. Він також змушує нас замислитися над етичними аспектами технологій. Якщо теоретично можливо створити таку платформу, то які моральні та етичні бар'єри повинні існувати, щоб запобігти її появі? Це питання, яке виходить за межі простого розслідування і стосується фундаментальних цінностей суспільства. Отже, Red Rooms – це чи то страшний міф, що живиться нашими найглибшими страхами, чи то добре прихована правда, яка залишається недосяжною для більшості. Прямих, беззаперечних доказів їх існування у вигляді масових трансляцій немає. Більшість доказів виявляються шахрайством або вигадками. Але одне точно: Даркнет уже довів, що людська жорстокість не має меж. Існування реальних злочинів, зафіксованих на відео, та можливість їх поширення в анонімному середовищі робить ідею Red Rooms не такою вже й фантастичною. Це змушує нас бути пильними і розуміти, що інтернет має свої дуже темні сторони. Навіть якщо легенди про Red Rooms вигадані, саме існування таких історій показує, наскільки темним може бути інтернет і наскільки глибоко може зануритися людська психіка. Це нагадування про те, що технології є лише інструментом, і їх використання залежить від моральних якостей тих, хто ними користується. Чи існують Red Rooms насправді? Ми, можливо, ніколи не дізнаємось, напевно, адже найглибші таємниці Даркнету залишаються прихованими. Але якщо ти хочеш ще більше моторошних історій, глибоких розслідувань та правди про тіньовий інтернет, підпишись на наш канал прямо зараз. Ми продовжимо досліджувати найпотаємніші куточки мережі, розкриваючи міфи та викриваючи реальні загрози. Підпишись, бо далі буде ще темніше, і ти не захочеш пропустити жодного нашого розслідування. Залишайся з нами, щоб бути в курсі, адже знання – це твій найкращий захист у цьому небезпечному цифровому світі.